Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Ми в своєму садочку. Троянда надзвичайно декоративна, надзвичайно гарна поряд зі мною. Що треба робити з трояндами навесні? В багатьох садочках троянди зростають. Звичайні, чайно-гібридні, ось такі плетючі. Так що ж з ними робити, як їх обробляти навесні, щоб вони квітли і дарували нам неймовірну насолоду від свого квітіння? Квітень місяць в цьому дві тисячі двадцять третьому році був дуже вологий. Багато хто скаржиться на те, що троянди захворіли на іржу. Багато троянд захворіло на борошнисту росу. Що з цим треба робити? Як обробити троянди, щоб вилікувати їх і щоб вони подарували нам в цьому сезоні гарне квітіння? Я користуюся системними препаратами. Один з таких препаратів – це препарат Фрідом. Що мені в ньому подобається? Він системний. Що це означає? Він починає проникати всередину е, троянди і починає там свій такий тривалий процес е, лікування від е, хвороб, від борошнистої роси, е, від іржі троянди, якщо вони захворіли. В минулому дві тисячі двадцять другому році багато хто з українців був відсутній в своїх садочках. Ми так само були відсутні. Обробок ніяких по трояндах не проводили. Троянда така рослина, що вона е, потребує догляду, потребує обробок для того, щоб не хворіти. Тому що дощі, кліщі і все таке інше дуже зашкоджають нашим трояндам. Коли ми приїхали в свій садочок восени, я побачила, що наші троянди хворіли. Ось з цієї сторони в нас зростає троянда Golden Showers. Дуже кардинальну обрізку я їй зробила. Дивіться, залишилося буквально три-чотири пагони, тому що вона дуже була пошкоджена. Ось дивіться, тут навіть зараз можна побачити ось сліди опіків, бачите? Вона дуже була ушкоджена хворобами. Не могла я зрозуміти, що це за, за хвороби, тому і вирішила, що буду користуватися от саме таким препаратом Фрідом.
Їм треба е, обробляти троянди, коли вже на трояндах з'явилися листячка, щоб вони були. Ну ось зараз саме той час, коли я їх буду і обробляти цим препаратом. Мені подобається, що немає залежності від температури, коли обробляю я цим препаратом. Можна і в прохолодну погоду, можна і коли вже дуже тепло на вулиці. Цей препарат не боїться змивання. Тільки треба обробити цим препаратом за дві години до початку осадків, опадів, щоб дощик десь через дві годинки. Дуже гарно працює. Препаратом користувалася і я вже в минулі роки. Спробувала його, тому саме сьогодні можу вам його пропонувати. Мої друзі в минулому році вони залишалися в Харкові і вони обробляли саме цим препаратом свої троянди. Їм дуже сподобалося. Вони мені теж сказали: Світлана, ти спробувала, ми спробували, тому можемо їх порадити і своїм глядачам ось саме для використовування, для лікування ваших троянд від борошнистої роси і від іржі. Якщо ваші троянди дуже уражені хворобами, ви бачите, що і листя не таке живе, що і пагони якісь всі порепані, тоді треба провести три обробки з інтервалом десять-чотирнадцять днів. Ось саме цей препарат Фрідом можна використовувати під час цвітіння будь-яких квітів, і в тому числі і троянд, що мені дуже подобається. Тому що е, треба вилікувати троянду, а коли починається вже е, цвітіння, е, багато хто з нас думає, а що ж робити? Вона ніби ще і не одужала, а квітне, не знаю, що робити. Саме препаратом Фрідом можна обробляти троянди під час квітіння. Ще раз наголошую, що цей препарат – це фунгіцид системного типу. Не буду вдаватися, які там препарати, це може багатьом і не треба. Важливо тільки те, що там поєднання двох різних препаратів, які підсилюють один одного, і вони саме всі ці хвороби знешкоджують. Водночас з препаратами, які лікують від хвороб, нам треба обов'язково обробляти наші троянди препаратами від шкідників, тому що кліщі, вони дуже зашкоджають трояндам навесні. Ось саме в поєднанні з препаратом Фрідом я буду використовувати препарат Фараон.
Від кліщів, від сосущих, гризущих, від багатьох-багатьох шкідників. Робимо бакову суміш. Спочатку розчиняємо препарат ФРІДОМ окремо, розчиняємо препарат ФАРАОН окремо, виливаємо в оприскувач, додаємо до десяти літрів води, водички в оприскувачі і обробляємо наші троянди. Що ще треба, якщо навесні ви побачили, що троянда жива, пагони вона дає, але їх не дуже багато. Як можна підтримати троянду навесні? Я ще в цю бакову суміш буду додавати ось такий препарат, ПЛАНТАТОР, дивіться, з формулою тридцять десять десять. Для того, щоб підживити по листу троянду, дати їй сили, щоб в неї з'являлося якомога більше пагонів, тому що нам хочеться, щоб троянди дуже гарно квітли, а підтримати їх можна тільки підживленням по листу. Якщо ви підживлювали під корінь, це нормально. Можна ще підтримати і підживленням ось в такій баковій суміші від хвороб, від шкідників і підтримати підживленням саме препаратом ПЛАНТАТОР. Які ще можна використовувати препарати як альтернатива ось таким, який я вам запропонувала. Дуже гарні препарати від хвороб. Це препарат ФЛІНТ СТАР і СТАРК. Це аналоги препарату ФРІДОМ. Вони то, теж системні, двокомпонентні, дуже гарно працюють для відновлення троянд, для того, щоб знешкодити всі хвороби. Якими препаратами від шкідників я ще вам пропоную користуватися як альтернатива? Замість препарату ФАРАОН можна використовувати препарат ПРОКЛЕЙМ, МІРАЛЬД або АКТЕЛЛІК. Напишемо все на відео, ви побачите, бо може в кого є можливість е, купити ось саме такі препарати, якими користуюся я, а може і інші препарати. Обов'язково напишу ще й в закріпленому коментарі до нашого відео, щоб ви могли скористатися нашими порадами. І ще, друзі, дуже часто ми не знаємо, якими препаратами користуватися при обробці наших троянд.
Дивіться, саме тими препаратами, якими ми лікуємо хвороби на винограді, вони всі підходять для лікування хвороб на трояндах. І взагалі, на виноградниках обов'язково висаджують троянди поряд з виноградом. Для чого це робиться? Коли захворіла троянда, через десять-чотирнадцять днів обов'язково захворіє виноград. Тому виноградарі використовують троянди як лакмусовий папір, щоб побачити, чи не захворіє, чи не треба обробляти виноград. Тому, якщо навіть не написано на препараті, що можна обробляти троянди, а написано, що можна обробляти виноград, ви можете використовувати для лікування будь-яких хвороб свої троянди препаратами, які використовують для лікування винограду. Я не професіонал, але я користуюся порадами професіонала і завжди спілкуюся, раджуся саме з тією людиною, якою є професійна освіта. Чому я акцентую на цьому вашу увагу? Мені дуже шкода рослини в моєму садочку. Вони завжди перед вами, всі відео, які ми знімаємо, все в реальному часі, все ми можемо побачити і ви можете побачити. Чому я про це кажу? Нещодавно мені написала наша підписниця, що вона в садовому центрі купила препарати, які їй порадив продавець, використала на своїх трояндах, і вона їх спалила. Листя всі скрутилися, і вона мені пише: Світлана, що це таке? Вислала мені фото, що мені робити. Друзі, завжди користуйтеся порадами і препаратами тих, кому ви довіряєте. Не тільки на словах, а щоб ви могли побачити рослини, які обробляють ці люди, щоб ви могли побачити сад тих, хто вам радить якісь препарати. Це може бути не тільки я, це можуть бути інші люди, інші блогери, але ви повинні бачити результат їх обробок. Як я завжди наголошую, що всі хвойні в нашому садочку навесні я завжди обробляю брунькою, і дуже багато писало не можна, ви спалите і все таке інше. Всі хвойні рослини ви можете побачити. Вони в нас здорові, вони коштовні, нам їх теж, нам їх теж дуже шкода. Тому я завжди дуже ретельно перевіряю всі препарати. І вам це раджу. Бажаємо, щоб всі ваші троянди не хворіли. Якщо вони хворі, обов'язково, щоб ви їх вилікували завдяки ось цим препаратам або іншим, які я напишу під нашим відео. Уважно читайте, як їх застосовувати, в яких поєднаннях, що треба робити. Бажаємо, щоб всі ваші садочки квітли, нашій Україні перемоги. А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося в наших квітучих садах на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. До зустрічі!